Вітаю всіх на своєму каналі, з вами, як завжди, Кухня без правил. Тож розпочинаємо. Сьогодні у нас фантастична закуска до столу, смак дитинства, а саме капуста пелюстка. Прості інгредієнти, які є в кожного вдома. Для цієї страви нам потрібно одна біла капустинка, два бурячки, також часник, сіль та цукор, олія, оцет і трошки духмяного перцю. Нарізаємо нашу капустинку. Хтось її оставляє великими шматками, я ж буду різати на такі середні квадратики, бо так люблю. Ось так це виглядає. Потім беремо, нарізаємо і ще раз. Буде щось такого. Ось цю кочеришку ми вирізаємо, так як вона задуже тверда, вона нам не потрібна. І знаю ще, що хтось зробить в банках цю капусту. Але я люблю просто якусь поємність перекласти, придавити її трошки, щоб вона була під тиском, швидше маринувалась і так буде вкусніше. Цю капусту можна маринувати хоч день, хоч два, хоч три, і без різниці. Вона може стояти постійно. Ставити її в холодильник і все. І це прям дуже класна закуска до столу, яку можна подавати під любу страву. Як пюре, як макарони, без різниці. Підійде до всього. Зараз нарізаємо так цілу капустинку. Повні грамовки, також інгредієнти цього відео будуть в описі. Так що можете перейти, подивитись і приготувати так само. Не забувайте про лайки, коментарі. Для мене це дуже важливо. Також читаю всі коментарі, хто що пише. Зараз дорізаємо це все. Нарізаємо також наш бурячок. Я думаю, тут без різниці. Кожен як захоче, так і наріже собі. Але я покажу один з варіантів, який дуже простий.
Ось такими скибочками все нарізаємо і буде супер. Він дасть свій колір. Буряк теж промаринується в капусті, теж буде смачний. Хтось додає сюди ще моркву, але я знаю лише маринад по корейській капусту, то там є морква, а в звичайній пелюстки не додаю. Останній наш інгредієнт – це часник. Нарізаємо його теж і будемо вже складати по шарам нашу капусточку, заливати маринадом. Та й в принципі це весь рецепт. Дуже простий, як і казав, але дуже смачно. Викладаємо нашу капусточку шарами до якоїсь ємності. У мене це буде звичайна каструля. На початок іде у нас капуста, ось так. Потім трошки бурячку, ось таку. І, звичайно ж, наш чесничок. І так продовжуємо викладати слоями, поки не закінчиться наша капуста, буряк і чесник. Зараз додаємо олію і наш уксус. Ось так. І оцет. Продовжуємо далі закладати. Можна додати оцет і олію в маринад, але я додаю так. Смаку це не міняє. Налили нашу водичку до каструлі. Тут у нас 2,5 літри, так само як у нас 2,5 кг капусти. Додаємо цукор до води.
Даємо нашу сіль. Повний рецепт цієї страви буде під відео в описі. Додаємо трошки лаврового листа і перцю горошком духмяний. Ось так. І все. І ставимо це все на плиту і доводимо до кипіння. Наш маринад вже готовий і заливаємо до цієї каструльки. Ось так. Повинно покрити повністю цю капусту з бурячком. І як ми зараз трошки придавимо, вона буде на горі. Трошки це все попридавлюємо. Також я буду використовувати тарілку нагору, щоб вона була трошки під тиском, так сказати, під гнітом. Ось так. І оставляємо це все на 12 годин або ж на ніч. Зранку вона вже буде готова. Ось і наша капусточка після 12 годин. Я її оставив на ніч в холодильнику, а сьогодні зранку вона вже готова. Тож накладаємо. Вона повністю промаринувалася, повністю червона. Просто супер. Ось така капустка. Як ви бачите, білого в неї немає. Вона повністю зафарбувалася. Ось така. І на смак дуже смачно. Ось така у нас вийшла проста та смачна страва, закуска до столу. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте про лайки та коментарі, а саме про колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. Всім дякую, всім гарного дня.